Нещодавно відбулася комунікаційна платформа «Освіта Житомирщини. Рік незламності». Коростишівська громада – переможець рейтингу «Освіта Житомирщини двадцять двадцять два». Ігор Васильович, за якими критеріями обирали?
Дякую. Дійсно, нещодавно обласною військовою адміністрацією було проведено такий великий форум освітній, на якому було підведено підсумки роботи в цілому галузі освіти в області. І дійсно було відзначено нашу громаду як громаду, яка перше місце в обласному рейтингу в галузі освіти зайняли. Щодо тих критеріїв, критерії характеризують в цілому роботу галузі освіти. Це і безпосередньо результати роботи тих працівників, які працюють в школі, це їхня результативність, результативність їх вихованців, учнів щодо участі у предметних олімпіадах, турнірах, конкурсах різного спрямування. Це і робота щодо розвитку інклюзивного виховання і навчання, щодо роботи інклюзивних ресурсних центрів. Це і в цілому робота органу управління освітою, і в цілому підхід, підхід в громадах до вирішення освітніх проблем. Тому що в двадцять другий рік він важкий для всіх, в тому числі для освіти, і постало багато нових викликів, і виникли інші критерії оцінок, які раніше взагалі ніхто про те не замислився. Я говорю про створення безпечних умов для учасників освітнього процесу. І тому, звичайно, в рейтингу за двадцять другий рік багато уваги приділялося безпековим питанням. Це і створення, облаштування укриттів в закладах загальної середньої, дошкільної освіти, позашкільної освіти. Хочу сказати, що завдяки е, цілому всіх разом вдалося забезпечити наявність укриття в кожному закладі загальної середньої освіти, і всі заклади і всі школи можуть навчатися в змішаному форматі, тобто як в очному, так і в дистанційній формі. Також практично всі заклади дошкільної освіти, крім закладу номер п'ять, також мають облаштоване укриття і можуть працювати в тому числі і в очному форматі. І, звичайно, наше позашкілля, всі заклади позашкільної освіти забезпечені укриттями і також працюють як в очному, так і в дистанці... в очному форматі, так і з використанням дистанційних форм.
Це і питання забезпечення закладів освіти тривожними кнопками. Це є великий значний чинник в оперативності дій в разі е, небезпеки. І всі, знову ж таки, всі заклади освіти нашої громади облаштовані такими системами, системами зв'язку оповіщення про небезпеку. Також система оповіщення. І хочу сказати, що в окремих закладах освіти в нас встановлені вже системи оповіщення і системи протипожежної безпеки встановлені. Все це є чинниками, критеріями в підведенні підсумків роботи галузі. Звичайно, критеріями є і рівень фінансування галузі за рахунок коштів саме місцевих бюджетів, тому що зрозуміло, що загальна середня освіта фінансується за рахунок державного бюджету, і це по формулі всі громади в рівних умовах, тому тут говориться саме про фінансування за рахунок місцевого бюджету галузі освіти. Це і, відповідно, охоплення дітей дошкільною освітою, і охоплення дітей позашкільною освітою. І тут хочу сказати, що наша громада, можливо, одна з небагатьох, небагатьох областей, які не здійснювали закриття закладів позашкільної освіти. У нас функціонує тільки в системі освіти три позашкільні закладів, а також є заклад позашкільної освіти системи фізкультури і спорту, це дитячо-юнацька спортивна школа. І, зрозуміло, в рейтинг вже не входили, але в нас ще є заклади позашкільної освіти і системи культури. Тому один із кращих показників в області щодо охоплення позашкільною освітою саме в нашій громаді. І якщо ми говоримо про охоплення дошкільною освітою, то якщо в певний період у нас були проблеми, у нас було, була наявна черга щодо влаштування в заклади дошкільної освіти, то завдяки тому, що проводилися ремонти, відновилися і розширилися кількість груп у існуючих дошкільних закладах, ми змогли позбутися такого поняття, як черга. А, на жаль, в період воєнного стану, в період війни значна кількість батьків з дітьми виїхали за межі, за межі області, за межі в цілому держави, тому у нас на сьогоднішній день заклади дошкільної освіти мають вільні місця, тобто всі бажаючі можуть бути охоплені дошкільною освітою в очному форматі. І навіть діти, які проживають в мікрорайонах закладу дошкільної освіти номер п'ять, який в зв'язку з відсутністю укриття зараз працює в дистанційній формі. Якщо батькам є необхідність перевести на очний формат дитину, ми без проблем можемо влаштувати таких дітей на очний формат у заклади дошкільної освіти міста, які функціонують. Тобто в цьому питанні, знову ж таки, проблем на сьогоднішній день не існує, і це також один з критеріїв оцінки діяльності громади в галузі освіти. Ну і я можу продовжувати, тому що будь-який чинник, який торкається роботи в цілому і проблем освіти, вони, він враховується в цілому при підведенні підсумків, як вирішується питання, на якому, в якому стані освіта функціонує в тому, в тій чи іншій громаді.
Від чого залежить успіх? Від людей, фінансування, підтримки і кому хотіли б подякувати?
Дякую. Знаєте, цей успіх, це в цілому, як я вже й почав, це оцінка взагалі підходів громаді до вирішення освітніх проблем в цілому всіх. Це оцінка роботи органу управління освітою, тобто відділу, це оцінка роботи всім педагогічним працівникам, всім працівникам допоміжним, які працюють в закладах, забезпечують умови. Це оцінка підходів батьків і учнів до своєї, до своїх обов'язків щодо якісного навчання. Це в цілому підходи і органу місцевого самоврядування, міської ради, депутатського корпусу до питань освіти. Тому що, знову ж таки, виходячи із тих показників, які беруться в рейтингу, це говорить, що лише спільною роботою, спільно можна досягти успіху. Тому і важливим чином в цьому є і підтримка органу місцевого самоврядування, депутатського корпусу, і підтримка у вигляді фінансування. Тому що при відсутності фінансування ми б не забезпечили ті умови для безпечного перебування дітей в закладах освіти, для того, щоб вони були гарні умови, якісні умови для отримання якісних і повноцінних знань. І щоб вони були здорові в цей період, тому що ми чи не єдина, ну не єдина, але одна з небагатьох громад, які в такий складний фінансовий період е, залишили і організовуємо безкоштовне е, харчування пільговим категоріям і створюємо умови для того, щоб і інші діти мали можливість е, за батьківські кошти отримати обіди і харчування у закладі освіти. Це є важливим чинником збереження здоров'я дитини. Тобто це спільна робота, і тому сьогодні хочеться подякувати всім. І учням, і батькам, і педагогам, і допоміжному персоналу, і моїм колегам, які працюють в відділі освіти і в центрі розвитку педагогічної професійного розвитку педагогічних працівників, і працівникам інклюзивно-ресурсного центру, і, зрозуміло, що і нашим депутатам, і всім працівникам міської ради, які долучаються, які підтримують, які допомагають. Зрозуміло, що хочеться подякувати сьогодні за відношення до в цілому освіти, і в тому числі до освіти нашої громади з боку і голови обласної військової адміністрації Віталія Бунечка, і профільного заступника Юрія Денисовця, який є нашим земляком, якого ми всі прекрасно знаємо, тому що він є і депутатом нашої міської ради, тому що багато важливих моментів залежить і від їхнього підходу до вирішення проблем. Ну, наприклад, забезпечення в цей період дуже важливо було забезпечити якісне надання освітніх послуг у дистанційному форматі. Для того, щоб це зробити якісно, необхідно, щоб кожен вчитель мав гаджет, мав е, ноутбук. І на сьогоднішній день за підтримки тих людей, про яких я тільки що сказав, е, можу говорити, що сто відсотків педагогів закладів загальної середньої освіти забезпечені ноутбуками і в рамках програми, яку ініціювала і підтримувала пані Олена Зеленська, і в рамках інших проєктів, до яких долучилася область, за підтримки обласної військової адміністрації ми змогли забезпечити сто відсотків педагогів такими знаряддями для якісного, для якісного надання послуг у дистанційному форматі. Це в цей період надзвичайно важливо. Також більше ми пішли далі, і ми почали забезпечувати е, такими ж ноутбуками і педагогічних працівників і закладів позашкільної і дошкільної освіти саме за підтримки обласної військової адміністрації, за що ми щиро дякуємо. Це також впливає на якість освіти і на ті результати, які е, дають, дають на цілому, які ми даємо в роботі. Але, розумієте, всі ці показники, все це робиться для того, щоб наші діти отримали якісний рівень знань. І сьогодні я хочу, коли дякую всім, напевно, знову ж таки закінчити тим, що почав. Почав я з того, що необхідно подякувати відношенню батьків і відношенню дітей, тому що у нас прекрасні діти, творчі, і ми це бачимо за результатами і участі у предметних олімпіадах, турнірах. На сьогоднішній день, якщо ось тільки закінчився обласний етап предметних олімпіад, і ми бачимо, що з нами конкурує, трошки ми відстаємо лише від міста Житомира. Всі інші великі громади, такі як місто Малин, Коростень, Бердичів, Звягель, Вони відстають по результативності результатів участі. Ми бачимо якість освіти, яка надається нашій громаді за результатами зовнішніми, за результатами зовнішнього незалежного оцінювання і за результатами вступу випускників в вищі навчальні заклади. І ми радіємо, що створюючи ось ці ці умови, тому що рейтинги це, це, це оцінка, а за рейтингами стоїть, для чого це все робиться? Для того, щоб діти мали високі знання. І ось наші діти, випускники, підтверджують на різних етапах свого життя той рівень знань, і це найбільша, напевно, перемога і головніша, і, напевно, більш головніша, ніж перемога в рейтингах. Дякую. Відповідно, є нагорода – це ось такий кубок Освіта Житомирщина двадцять двадцять два, Коростишівська територіальна громада, перше місце і, відповідно, документ, який підтверджує такий освітній трофей, відзнака про те, що ми у двадцять другому році визнані кращими в галузі освіти області.
Угу.